Що найбільше бісить при зверненнях клієнтів до нас? Е, коли телефонують, кажуть: мені треба профнастіл на дах. Яка ціна квадратного метра? Ти починаєш пояснювати. Є товщина, є виробник, є форма, є цинкування. Це всі параметри, які впливають на вартість. Ні, ви скажіть, от мені на дах треба, скільки коштує квадратний метр. Е, от що, на вашу думку, треба запропонувати клієнту? Ну, от, от що? Дешеве, дороге, середнє, що? Е, скажете всі варіанти, їх дуже багато. Це треба там розписати, от, ого-го-го, порахувати і все інше. Я вважаю, що ну, коли вас підводять до того, що є певні технічні параметри у матеріалу, можна це уважно послухати, задати уточнюючі питання, визначитись з там, товщиною, виробником, формою, всім іншим, і потім підійти до ціни. Як ви думаєте?